Отже, до слова запрошуємо головного тренера команди «Інгулець» Владислава Лупашка. Владислав Вікторович, ну, по-перше, звичайно, вітаємо з перемогою. По-друге, ваш аналіз гри. Чому така трошки нервова кінцівка? Так добре все починалося.
Дякую за привітання. Також да, вітаю всіх вболівальників наших з цією перемогою. Це молоді футболісти, і це завжди такі гірки, коли результату немає стабільного, і 3-0 можна закривати гру, і повинна закривати. Не в плані того, що ми повинні відійти назад і оборонятися, а суто того, що вирішувати такі складні моменти, які були біля наших воріт. Ну, в плані складні, як виявилося, але насправді вони були дуже прості, і такі моменти, яких повинні вчити ще в дитячих школах футбольних. Але сталося так, як сталося. Ми побачили наш потенціал нашої молоді сьогодні, і деяким нашим провідним гравцям дали трошки часу зіграти, можна сказати, замість тренування. Тому по плану і по грі, те, що ми отримали, це дуже позитивна гра.
Очевидно, у вас будуть питання до деяких з футболістів, але все-таки в цілому задоволені грою, як команда сьогодні виступила?
Да, задоволений в плані того, що було бажання. Трошки ми втратили в якості і в нашій структурі. Нагадаю те, що казав на першій прес-конференції, що у нас є структура, яку ми повинні притримуватися. І в багатьох моментах ми її не притримувалися, бо, кажу ж таки, молодь трошки перенервувала, напевно. Але нічого, це для них великий досвід, і я їх вітаю з цим матчем, і вітаю, багато дебютантів було у цій грі, і це дуже добре, що вони мали час.
Рівно через місяць ми зустрічаємося з цим же суперником уже в календарному матчі чемпіонату. Да. Наскільки інформативним сьогодні буде для того, щоб ви вже могли побудувати план на гру?
Ну, так ми як прогнозували, що коли велика кількість ротацій проходить у «Металурга», вони перебудовують свою схему з ромба на 4 5 5 1 1 або 4-4-2, то вони перебудувалися так, як ми вважали. А в кінці матчу, коли вийшли основні футболісти, вони перебудувалися знову в ромб, формацію ромбу, то ми трошки побачили те, що вони хочуть, те, що вони будуть нам пропонувати.
За 4 дні команда буде в Чернігові із Черніговом. Наскільки готові сьогодні в плані, чи немає травмованих, чи Всі більш-менш нормально в кондиціях сьогодні.
Ну, матч тільки закінчився матч, і ми не маємо інформації по цьому поводу. Зараз поспілкуємося з доктором, і взагалі на ранок другого дня вилазять якісь проблеми, тому дочекаємося завтрашнього дня і будемо розуміти, в якому ми стані, яка кількість гравців буде готуватися до матчу в Чернігові. А так, то я казав, що ми граємо на синтетичному полі в 12 годин дня, тому будуть такі умови трошки непрості, але це футбол, футбольні наші реалії українського футболу, тому ми повинні готуватися, аби бути в повній бойовій готовності.
Що ж, дякуємо, бажаємо вам успіху.
Дякую. Дякую.
Отже, до слова запрошуємо головного тренера команди «Металург» Володимира Микитина. Володимир Богданович, ваш аналіз сьогоднішнього поєдинку. Що не вдалося? Чому не дотиснули?
Потому что начали не совсем уверенно, пропустили, допустили грубейшие ошибки в обороне. И это сказалось на игру. Мы сегодня провели достаточно такую существенную ротацию. Мы дали ребятам поиграть многим, те, которые не играли в последних играх. Что-то понравилось, что-то нет, но самое главное, мы на правильном пути, считаю. Но вот эти грубые ошибки, которые мы привозим сами себе в обороне, мы, конечно, не имеем права допускать, потому что сказывается на результате. Счет, можно так сказать, интересный для болельщиков. 4-3. Вот, но могли мы все-таки дожать соперника, сделали такие нужные замены. У нас были хорошие контратаки, где мы, по крайней мере, должны в некоторых моментах еще забить гол. Но не получилось, ничего страшного не вижу. Мы сейчас уже думаем о следующей игре. Поэтому кубок остается в истории.
Традиційно вже так повелося, що команда нижчих ліг чомусь вважають, що кубок – це не зовсім основний турнір. Як гадаєте, чому так? Що б можна було б зробити, щоб до кубкових ігор ставилось так само з такою відповідальністю, як і до чемпіонату?
Ну, я розумію, що нужно з повагою к Кубку України. Но у нас есть ряд футболистов, которым нужна игровая практика. Да, у нас есть «Металлург-2», но мы сейчас находимся в Умани. «Металлург-2» находится в Запорижье, поэтому не совсем нам удобно футболистов давать туда, давая им игровую практику. Поэтому мы и так и рассчитывали, что, ну, мы сюда ехали не проигрывать, мы сюда ехали все-таки за победой, но не получилось.
За місяць, рівно за місяць на цьому ж стадіоні ви будете проводити матч календарний вже чемпіонату. Наскільки інформативною для того, щоб ви вже побудували план на гру був сьогоднішній поєдинок?
Ну, сегодня у Ингульца тоже была ротация, это видно. Поэтому мы еще целый месяц, еще как минимум 3-4 игры у нас впереди, и у Ингульца в том числе. Поэтому к той игре будем готовиться уже непосредственно за неделю до этой игры.
В чемпіонаті у вас наступний суперник Вікторія, здається, із Сум. Наскільки команда готова до того, щоб чи немає травмованих, дискваліфікованих?
Ну, есть у нас травмованный футболист, это Фальковский, который будет восстанавливаться. Он, кстати, вот через 2-3 дня уже приезжает из Киева, где проходит реабилитацию, и уже будет тренироваться в общей группе. Вот. А остальные ребята все готовы играть. Предстоит тяжелый выезд. Нам ехать там почти 600 с чем-то километров. Ну, будем к этому готовы.
Наскільки болісна для команди є втрата Сідорова? Наскільки я знаю, це був основний гравець в лінії атаки у вас.
Ну, по первой игре это было уже видно, потому что мы как никогда хорошо играли с Кремнем, с флангами. У нас было 26 фланговых передач, 26. Ну, а счет на табло 0-0. Значит, не хватает нам такого нападающего. Но не хочется сейчас говорить уже о Сидорове, все-таки это Сидоров, это уже игрок Металлиста 19-25, поэтому нам нужно решать свои проблемы.
Добре, дякую.
Вам дякую.
Бачу.